Мама зове, хоче показати, де вона форзицію посадить. Друзі, відрізали гілочку форзиції на кущику і хочемо посадити. В тепличку мама не хоче садити, говорить, я щас помідори висаджу і розкорочу. Ма, покажи гілочку. Не знаємо, друзі, правильно робимо чи неправильно.
Та ось. Попробуємо.
Да, лежала вона на землі, корінці не пустила.
Прийметься то. Не прийметься.
І ми, щоб її не викидати.
Лілія тут не прийняла.
Да, лілія не прийнялась, ма, а там не один кущ був, а декілька.
Ото ж не, он койде вилазить, нема, видно, вимерзла.
М-м.
Вимерзла розова. Отам один кущик є.
Рожева красива була.
Отут я щас його, тут його положу.
А ну, давай. Копаю оцю ось. Форзиція – це кущик, квітує жовтими квіточками рано навесні, друзі. Ой, мама тут цибулечка, ось така гарна.
Ох, тут корінь, бачиш.
Грецького горіха.
Я не пойму, чи це може лілія. Ой, де, не пойму.
Ой, ма, то ж, навірно, а ну не пропала вона, розковиряй.
Он гниле, бачиш.
А, гниле, ото ж воно й не лізе. Може, там можна вибрати щось.
В общем, ну хай. Покладу тут.
Ну, рядишком поклади гілочку форзиції. Так, пролила, таку луночку зробила довгеньку. І хочемо положити півгілки, закопати. Зелененьке трішки залишимо, що впродовж гілочки виросло. Ну і краєчок отої гілочки буде торчати з землі. А що, друзі, а вдруг прийметься, приживеться, да і корінці пусте.
А вдруг, да.
Так мамі сподобався цей кущик. Раніше в нас його не було по селищі, а зараз ідеш і в кожного така форзиція квітує, навіть по декілька кущиків. І за двором, і в дворі. Ма, скажи, я йду з роботи, кругом ця форзиція в людей росте. Навіть твій сусід пос...
Іра, його треба викопати.
Чого?
Це ж оте, повне, що я зрізала. Гля, гля.
Кого зрізала? А, юку, хай перегніва, ма.
Ну, це зелене.
Воно за літо за це.
А може, оце ось зелене. Може, воно піде.
Ну, хай сидить, нічого не трогай.
Ну, хай. А я думаю, що воно за корінь?
Юка, да. Хай постоїть і той корінь.
Збоку тут. Хай, може, воно он пусте.
Буде як тіньочок для форзиції там. Ма, ну, диви, як хорошо зелені торчать листочки ти.
Ну, буду поливати. Буду поливати. І хай.
Бо ми не знали, як закопати, ну вирішили отак, друзі.
Получиться, не получиться.
Ну, треба поливати весь час, ма, щоб...
Поливатиму, заливатиму її, хай.
Ну, заливати дуже не треба.
Все. Тут канавка і отак не.
Все, дай Боже, форзиція прийметься, та якщо буде декілька корінців, ми поріжемо потім, як вже добре розростеться, мати, не спіши викапувати. Хай два роки, може, навіть.
Хай, коні, та хай. Я тут тюльпанів насадю оце де цибуля.
Да, тюльпани воно ті. Ой!
Цибулю полємо, а осінню
Як далеко видно цю гальовинку.
Оце мені треба, Іра, сітку купити на огірки.
А
Диви, яка плантація.
де?
Отут ось, зробити отут сітки на огірки, ось, да, біля часнику.
Ось отут?
Оце ж пусте біля того. А я не, не надо Віті, хай Вітя сфотографірує, пришле, як він його зробив.
А, да, дядь Вітя хай покаже, як він зробив, а сітку ми купимо.
Садив. Хай він пере, перекине тобі на вайбер, щоб я бачила, як забивати ті і як сітку укріпляти.
Хорошо. Я йому нагадаю, ма.
Да. Я куплю, щоб огірочки, бо вони дуже далеко плетуться, це невозможно. Вони мішають і ходити, і...
Ну да. А по сітки класно, і місця небагато займають.
Да, отут.
Так, друзі, оце в нас така радість сьогодні. Оце, друзі, в нас така радість. І форзицію посадили для матусі, ще не знаємо, прийметься чи ні. І пилу купили електричну.
Електричні.
Да. Так що будемо працювати.
Да.
Отакі ми, да, мо?
Новенько насадили, стареньке уберем.
Да, винуждено прийшлося бензопилу, тому що татко не може вже пиляти, друзі. На дерево не залізе, намагався залізти, чуть не впав.
Ось виноград треба срочно піднімати, бачиш?
Ми побачили, зупинили його. Виноград.
Да. Піднімати треба, підв'язувати.
Виноград он лежить, друзі, дивіться, треба підняти уже. Ма, він живий?
Живий. Уже почечка пуска.
Живий. Ага, брунь.
Його треба піднімати і підв'язувати палички.
Угу. Так, все. Як татко буде займатися цим ділом, ма, позвониш мені, я прийду, познімаю, як він прив'язуватиме цю лозу винограду до опори.
Хорошо. Ну, може, сьогодні буде, а може ні, не буде.
Тюльпани вообще, підемо тюльпанами любо... милуватися.
Піду я піду круги, бо кури залазить.
Підемо тюльпанами милуватися. Аж де ти часи подивилась? О, Боже.
Ой.
<laughs> Це татко поставив.
Я ще тикаю, я ще потикаю. А там, де ота роза плетюча, понад забором он два рядка цибульку оту дрібненьку потикаю.
Кого? Да. А, да, давай.
Потикаю.
Угу.
Та я потім сама, я поїм.
А.
Потикаю і, і помідор там посадим трошки.
Угу. Отам попід парканчиком, попід сарайчиком хоче посіяти тиканку. Цибульку сіянку трішки залишилося дрібної, да, і мама просто її посіє.
Дрібненька та
І що ти там ще хотіла посадити?
де більше.
А, помідорчики.
Ну, помідор трошечки, ото капуста і ось перець сладкий був плантація.
Ну да, помідори ж. Угу. Так, пішла я тюльпани знімати, ману не можу.
Ну, красі.
Ой, ти й цибулю там по ето.
А то з горіща ж та, що попроростала.
А, ага.
А пуп'яшок на оцих білих як їх.
На чому?
Вон де ми садили. Забула.
Піони?
Ні, як вони називаються, забула.
Нарциси?
Нарциси.
А, що вже по...
Там уже вон два пу...
Ма, в мене вже один зацвів. А в тій...
два пуп'яшка.
Ма, щас відео то й покажу, ти до сих пір не дивилася. На село ми їздили в тьоті Ніни, в твоєї сестрички рідної, нарциси.
Два тільки, бачиш, а ті пусті.
Ма, у неї нарциси зацвіли не такі, як в нас. У неї, да, у неї красиві, у неї махрові і е, дуже крупні квіточки і низеньке листячко.
Да? Так ото ж треба в неї взяти. Уже цибуля пропадає, друзі, це ж вообще караул.
Що, вже пропадає цибуля?
Воно... Ну, он, бачиш, уже он кущик, вже он пропадає.
Жовтіє від дощів.
Ну, или капустянка під'їла, или, ну, не знаю. Уже он, бачиш.
А може лукова мушка, ма? Як... Ні, лукова мушка насаджує личинки, да.
Ось, бачиш. Що це?
А ну покажи.
Или черв'ячок завівся, или я не знаю. Що ж,
Підгнива, да? Так норм... А, це що цибулини нема, да?
що вона пропадає?
А ти впевнена, що вона пропадає?
Ну, вже ж ось кущик, бачиш, ось як. Ось в'яне, бачиш, пропадає.
А, а, да, листячко в'яне.
Вона ж должна, диви, яка хороша зелена, а ото пропадає. А що?
Оцей кущик, друзі, він пропадає. Дивіться, оце
Или щось під'їдає, или наче нічого нема.
починає листя в'янути.
Или таку, или таку садили.
Или, може, таку садили.
Що я знаю, бачиш? Ну його.
Ось скоро будемо обробляти від лукової мушки.
Ось салатики треба тут.
Нас...
Уже то ще я досівала, зійшов, що в тебе брала.
Да?
Угу.
О, вона вже один.
Уже зійшов, а ти ще в себе не сіяла.
Ні.
Ото сій, мій поїмо, а тоді твій.
Коли? Я тебе ходжу знімаю півдня.
Так треба салат сіяти, ми цей поїмо, а тоді твій будемо їсти.
Хорошо. <laughs> Все, друзі, лукова мушка, як почне вже літати над луковичкою, ми обработаємо, тому що вона садить личинку, заводяться черв'ячки, і ці черв'ячки над'їдають луковичку, і вона загнивається. І весь кущик цибульки пропадає. Тому обробляти від лукової мухи потрібно обов'язково. Тархун, ма, да, оце, бо я все тархуном називаю. Тархунчик, що консервірувати солоні огірочки чи кислі. Отакий огородик у матусеньки. І до тюльпанчиків підійдемо, і форзиція нехай приймається. І нарциси скоро заквітують. Ну, тюльпанчики, друзі, тепер я частенько буду знімати, поки вони квітують.
Цвісти вони будуть довгенько. Коли сонечко виходить, ой, друзі, тоді як красиво. Вони просто світяться, як прозорі. Так, оце ось не махровий тюльпан звичайний. Ой, ну красунчики. Просто красунчики. Я обіцяла вам, друзі, що галявинка буде просто заглядінь. Милуватись та милуватись цією красою. Ну і піоновідний. Мама підв'язала мотузочкою, дуже важкі голівки падають. Ма, розповідаю, що півоновідний тюльпанчик підв'язала, бо голівки важкі падають.
Да, а красиві ж, ти бачиш, які тут, що вони.
Ма, звісно, бачу, у мене ж очі, я вже бачу їх декілька днів.
А це ще щось на, гля, не розкрив, ще загнив, ще напало, гля, загнився.
А, да-да-да, якась хвороба, ма.
Можеш його взагалі викинути. Гля, ти бачиш?
Ма, зріж з ножкою, ото просто ножку.
Загнився.
Ілі з листячком, да.
Оце тут, ти що воно?
Угу. Бо поразить усі.
І оце воно заболіваємось, ну його. Оці ось красиві.
Заболіваємось, може. Дуже красивий кущик, нехай розростається.
Бачиш, воно і це наче трошки, ну.
Ми всі тоді в тебе возьмемо.
Ну, а це все болячка.
Ой, ма, і пахне тут в тебе, і красиво, неймовірно гарно.
Ну, красиві, да. Красиві, да.
Весна – це прекрасна пора.
Це чорна смородина. Мені кажеться, я то бризкала, вона, по-моєму, відійшла, хоч і кра...
Да?
пчолка літа.
І мені здається, що листячко трішечки розпушилось.
Ожила, да. Надо Віті позвонити, сказати, що хай десь із купи і побризка після цвітіння.
Угу.
Я бачу, що ожила.
Ну, верхні листя, ти бачиш, як уже сильно розрослись верхівочки?
Диви. Верхні і самі листочки, от диви, нема нічого. Він красненький листочок був попорчений. От бачиш, який красненький листочок. А знизу, диви, чистий, бачиш, не скручується нічого.
Да.
Так і помогло.
Ма, он бджілка літає, ти не, ти не захвати її руку.
Да, да. Диви, бачиш, надо Віті сказати, що хай купе.
Не дуже швидко, бо не встигаєш роздивитися.
Ну це, це було, воно, бачиш, поправляється. Оживає, ожива. Ще побризкав, як отут, вона одросла, да.
Ой, а гудить бджілок скільки, ма, диви, їх там повно. Сразу не побачиш, а потім придивитися, тут одні бджілки.
Цвітуть же.
Ну, бачу, це ж оця хвороба, що потім листя скручується і воно не розвивається.
Оце гля, яка гадость. Да. Пчолка опилює, хай. Ти бачиш, яка рясна, і той маленький кущик, он, що посадили.
Ти бачила мою? Листя немає. Вот От відео покажу, ма.
Ти теж ж травила ж, я ж давала.
Друзі свідки, я ж тобі обіцяла.
І в тебе ж відросте.
Вже відросло, ма, ну там листя, там квіточки все заліпили.
Отак. Да. Поправляються, поправляються.
У мами ось чотири квіточки, а в мене, мабуть, вісім квіточок між.
І пчолки, диви, як вони опилюють.
Та бачу, ті мої зайчики такі.
Ой. І не дуже, і не де, де пчолки. Ой, як хорошо.
Чолки тут і не дождя немає, і сонця, і сонця немає, бачиш.
Мама радується, тому що дуже хвилювалася, що немає бджілок. Йшли дощики майже кожного дня, як зарядили, друзі, і сильно похолодало. Звичайно, вона буде хвилюватися, тому що немає бджілок, немає ягідок. А навіщо тоді дерева, кущики, якщо немає плодів, фруктів, ягід? Ми ж працюємо для того, щоб якийсь результат був, щоб ми щось зібрали, заготовочки зробили, друзі. Все це не просто так. Купуємо скільки, обрабатуємо різними речовинами. Така галявинка. Я вам обіцяла, що буде дуже-дуже красиво. Я не знаю, як вам, друзі, а мені дуже подобаються ці тюльпанчики.
Ну так подивіться, стільки в пачечки, стільки в пачечки кукурудзи, можна ще купити пачечки.
Вон люди сидять, а це ж вони мамі дали. Кого кукуру... Ні, ма, не надо.
Девочки, привет!
Е, кленок, ні, ясен. Мені написали, що то ясен. Ось, друзі, де я його зірвала.
Приоткрила трошки.
Десь кинула. Ось така ось по всьому дворі ясенок. Свої вертолот, літачки, ні, як, гелікоптери.
Не ліси.
Гелікоптери.
І трошки так ні.
Ма, ну це ж теж оця, що плететься, хмель.
Ото зараза, да, така. Вириваю все.
Хміль.
Красивий салатик уже, бач?
Ма, в тебе все красиво.
Да.
А ось дивись, гелікоптер. <laughs> Ма, ось оце ти казала, що ви, коли війна була, ви їли калачики з оцього. Пам'ятаєш, калачики такі маленькі?
Та я знаю калачі, да.
Да, при війні їли. Голодомор, коли не було нічого.
Так вони такі тут.
Отечественна війна.
Та ні, то не вони калачики, це липуцьке називаються.
сорок перший, сорок п'ятий. Липуцьке?
Липуцьке, да.
А вони як липкенькі трошки, їх коли їсиш.
Вони такі високі, і їх як чистиш, і серединка то така паличка молода й сочна, добра. Ото ми їли, да.
А,
В совєтські времена, як голодовка була.
Боже мой, які ти страхіття розповідаєш.
Їли все.
А що то, ма?
А написано пізня стигла, не рання. двадцять штук, бачиш?
А, о, хорошо, що ти винесла, ма, я якраз своїм перемішаю.
Ти замачуватимеш?
І да, я трохи замачую на ніч.
А теж така цукрова, да, голландська.
В мене, в мене ще лучше, в мене кримська, оця м'ягенька.
Ну, ну на.
Мене.
А ця написано, що вже
Ма, ну вони ж болючки, на них ото грибки якісь білі з чорним напиленням нападають. Я не знаю, як воно називається. І вони хворіють.
хворіють, да, он каталог в мене є, будемо дивитися і потровимо.
І... Угу. Ага, хорошо, мамуль.
Мені дали каталог е, такий, да, он
Да? Ой, так і я хочу подивитися потім. А можна зараз глянуть, хоч як він називається? Ой, матуся вже повиставляла, щоб закалялися. Закалку проходять наші томатики.
насіння вообще.
Мало насіння чого?
Ну, це кабачки всього, і огірки, п'ять штук, пристав.
Ух ти, які даже.
Це кавелія, впрочем, кущові, всі кущові.
Боже, ну це кущові, вони то їх хватить п'ять штук.
Ось, диви який.
Ух ти, ма.
І бур'янів, і хвороб, диви, яка книжка.
Угу.
Тут усе, мабуть.
Угу.
І от треба знайти кукурудзу
Визначник шкідників, хвороб і бур'янів. Аптека садівника. Ма, цікаво. Люди подумають, реклама якась.
в магазині, да.
А, це в магазині тобі дали?
Да, дали в магазині, да.
Класно.
Угу, ти ж бачиш, плодові культури і написано чим.
Ух ти!
Ось, Оленка.
Отак Оленка, а, вона так і називається Оленка Волохата.
Да. Оленка, да. Кліщі.
Ма, я вже їх бачила, їх повно вже, і по траві повзають везде.
Отож.
А оце ж кліщ той, що не видно, тільки під мікроскопом можна роздивитися, що листочки скручуються.
Отож.
Ой, Боже, дивись, що воно таке.
Страшне, страшне.
І ми оце їмо, це ж в черешні, ма, оці черв'яки.
Ну, я не їм, якщо.
Ну, я теж так.
Вишнева муха.
<laughs> Ой, тут же ще є, диви.
Та тут повно всього.
Ось клубничка, ось диви, як поражаються.
Да, да.
Оце ж от такі грибки, ну це біла плямістість, борошниста роса, сіра гниль, антракноз.
Біла плана, да.
Ось, ма, бач, як називається?
Ото він мені показав, да.
Антракноз. Оце ж те, що ми тільки що роздивлялись на твоїй червоній смородині. Кліщі паутинку садять, ягідка клубничка. Суничний, лист, суничний листоїд також бачила. Боже, скільки шкідників, друзі. Малинний довгоносик. А це листкова галова попелиця. Просто листя таке деформується.
Просто страшне болячок, ужас.
Да, і яблучка, що такі точечки береться, ма, ось дивись, як скручує.
Угу, да, да. Отож.
А ми думаємо, чого листя сохне. А ось плодова гниль, іржа груші, парша, борошниста роса.
Так а що тут не написано, чим травити, що то названня таке чи що? Не написано, чим травити.
Який?
Антигусінь плюс самшит. Страж, захисник. Це самшитом травить. Ну, мабуть, треба просто розібратися, майщик. Використовувати один із вказаних препаратів. Тобто, оце ж препарати. Ось курчавість листя.
М,
Антигусінь плюс самшит. Два препарати і курчавісті листя не буде.
А чи воно у нас є?
Ну, це ж вони продають, показують для чого. Все в них є. Для покращення ефективного робочого розчину.
Пішла я їсти.
Ага, да, іди кушай, тобто додається. Так. Гронова листовійка, скосарі, кліщі, філоксера. А, філоксера, яка, боже, на листочки отак ось нарости, наростають. Антракноз, сіра гниль, мілдью, ось те, що на виноградах у нас частенько буває, і одіум. Ягідки беруться біленьким напилінням. Таке, як схоже на мучниста роса, як борошниста роса, друзі. Так, білан капустяний, колорадський жук, капустянка совка. І таку бачив совочку. Трипси, це ж на трояндочках, що нічим її не виведеш, цю трипси. Дротяник, ведмедка, бліжки, павутинний кліщ. Друзі, знаєте, що більше всього е, лякає? Що я все це знаю, все це бачила. Це тобто е, всі хвороби і шкіднички були у нас в нашому садочку і на наших огородах. Павутинний кліщ, щитивка, попелиці, самшит вогнівка, личинка хруща, ведмедка. Угу. Ну що, друзі, це можна безкінечно дивитися. Тут ось рослинки. Ага, бур'яни, пирій повзучі. Якщо обработати антипирій, тівітус плюс тандем, то пирій можна прибрати зовсім з наших з вами огородів. І грястицю збірану. Покажу вам. Може, комусь, друзі, пригодиться. Амброзію, он бачу, дітки страдають від цієї амброзії. Навіть квіточки рекомендують прибирати препаратами. Угу.
Да, друзі. Ну, приберемо цю всю траву. Це ж страшно зовсім без трави, гола земля буде. На декількох участках, на деяких участках, якщо прибрати, то, звичайно, буде добре, красиво, чисто. Так, ну, друзі, тут ще багато, цілий каталог. Підживлення культур томатиків. Авангард, Гроаміно, Авангард Стимул. Прискорення росту і розвитку рослин, збільшення продуктивності рослин, підвищення стійкості рослин до несприятливих погодних умов. Тобто підживлюємо цими препаратами, і томатик буде добрий. Яку воду найкраще використовувати для робочого розчину. Ось, хто захоче, зупинити відеоролик і почитайте. А це всі речовини, препарати. Ось, діючі речовини. Гарний каталог мамі дали. Тепер будемо ізучати все, друзі. Матусі він пригодиться. Так, ну що, друзі, ходімте додому. Друзі, показала вам новинку, яку татко купив, електричну пилу, щоб повипилювати, поприбирати всі грецькі горіхи. Посадили з вами череночок форзиції, бо матусі дуже подобається цей кущик, і подивимося надалі, що в нас вийде з вами. Чи пусте корінці, корінці ця гілочка, чи не пусте. І показала вам каталог, який мамі дали в магазині. Все, друзі, на сьогодні достатньо, пішла садити огород. До наступного відео. Пока-пока, мої хороші. Що ти несеш? Дивишся, чи є ягідка?
Ягодка буде, диви, ага, диви.
Є?
Бачиш?
Нема?
Ну, вже ж бачиш, ягодка зелененька.
Так і є, а тепер хвилююся, що немає, ягід не буде.
Є. Представляєш, може тут це якби сонечко, щоб хоч трошки
Угу. Ой, і пахнемо.
красиво, ага. А ця, бачиш, тут уже цвіта.
Ну, вона дуже величезна розрослась.
Тут вже квіти.
Зацвіла також, трішки вже повідкривалася.
Угу.
Хоча б ягода була, подивіться, які вони.
А ну, понюхай, пахне, тільки бджілку в носом не втяни в себе.
Я до самого верха.
До самого верха. Ну ладно. І сливки скоро заквітують. Угу. А папа працює, да?
Пішла я, бо мені пригоріло.
Ага, давай, пока.
Давай, пока.
Пока.